Вань, піди ключ принеси.
Добре.
Де?
А де ключ?
Та ні, не треба.
А, ну добре.
Ванька, перестань вже знімати свої кіно.
Що води? Я,
Пішли, йдетеся купати, мама йде порай.
я кіно знімаю.
Не пой кіно слідко. Пішли.
Дай я зніму, як тато їде. Зараз маю усити. Погнали. І зараз мамка не зніму далеко. Оставим. Чекай, я і ще зніму, бо він доїхав до автома і повернув.
Я йду за ключом, добре.
Угу.
Ой, Са- ой, Іванчику, йдетеся купати.
Зараз най тато вже уїде. Його і все видно на камері. Се тато, видиш? Я бабусик повернув. Видиш на камері? І він там їде, видиш? Зараз він має повернути.
Ой, я виду, той!
Да, сам, а видно задалеко. Камера може знати далеко, понавис.
Ну, пой.
Все. Ну все, тато на камері не видно.
Виключай посамати.
Попав на тато.
Пошли, виключ... Що робиш із ним?
Та я
Виключай посамоти.
Виключаю пояса мити.
Виключай відео, говорю.
Виключай відео Миколаю.
Іван.
Іван. Давай я зніму яка я води. Що?